Подожди, тут же вони поруч до мене. Так, а де
Всім добрий ранок, друзі. Сьогодні хочу показати свій виноград. Бачили, яка температура? чотири градуса. шість годин ранку. Оце така температура була. Я встав раніше трохи сьогодні, бо думаю, що там з виноградом у мене. Бачу, бачу, слава Богу, все нормально. Мокренькі листочки. Краса. О, так що все добре. Сонечко світить. Слава Богу. Дуже добре все. Трохи красоти в ленти. Бачите, яка краса. Я їх люблю, як вони пахнуть. <laughs> Не знаю, може комусь і не, не нравляться, а мені гарні півники. <laughs> Да, у мене тут таке воно. Красота така. Хочу зняти цей виноградик, показати. Він такий поколошканий після того, як ми його укривали. Ой, розочка чіпляється до мене. Бачите, ось його, що робиться. Ну тут, тут обломаний ось його, верхушечка обломана. Ой, там далі ще обломана є виноград. Коротше, з цією погодою іскусственно зробленою, безпреділ просто робиться. Розочки скоро будуть розпускатися. Ну як скоро, може, через неділі дві, мабуть, десь. Може, трошки раніше. О, це таке. У мене буде тут красота. Йдемо далі. Це вже другий виноград. Такий. Цей більш менший, він меншенький. Його було удобніше загружати. Загружати, кажу, закривати. Ой, боже. Ще не проснувся, мабуть. Ось те все.
Бачите, все, виросло у мене вже. Вже пасинки ростуть. Треба їх обривати. Та де більше, де менше. Я ж його був поприв'язував, все вже, бачите, тут поприв'язував. А це вже відв'язав, бо треба було укривати. Та й таке, короче, поколошкали. Ой. Короче, одне розстройство з цими, з цією погодою. Але слава Богу, я вже переживав цю ніч. Вже проснувся в шість часов, думаю, піду подивлюся хоч на нього. Да, ось бачите, як тряпками закривали. Це, це одну оставили, бо думаю, думали закривати. Ось бачите, теж обламав. Ну, короче, з тої сторони теж обламав. М, да, таке. Була така гарна ветка там мого в углі, була така гарна ветка вже. Короче, дуже, ой, дуже-дуже, короче. Це. Ой, да. Блін. Пішло хорошо. Все. Бачите. Воно пустило пагон. Я не розумію. Може, хтось підскаже, так воно повинно бути чи не так, бо я ж це перший раз у мене. Воно пустило пагон і, і стоїть, типа. Я його тут прикрив, накапав сюди свічкою. От тут, може, не треба було капати свічкою. Хто знає, може, підскаже в коментарях, бо щось я дивлюся, що воно як наче зупинилося в рості, бачите? Воно дало зелень, пішло і зупинилося чогось. Ну, я, звичайно, розумію, що холодно, але ж не знаю. Хто знає, підкажіть мені, будь ласка. Якщо вже у кого така була ситуація. О. Так. Наче все добре, не примерз. Йдемо на наступний.
Тут теж все добре. Цей у мене взагалі на вуглі стоїть, бачите? Ось вугол, труба. Все, він стоїть на вуглі. В двадцять чотири одинадцять. Я вже думаю, якось його назвати по-другому, а Наташа каже, та хай буде. В двадцять чотири одинадцять. Це я колись купив, скільки год назад, наверное, год двадцять назад, купив собі виноград. Він мені сподобався. Він такий невеликий грони, десь такий, може, до пів кіла отакого. чотириста, п'ятсот, може шістсот, якщо одна гроночка, то ну, по-всякому буває, але так. От. Але смачні. Люди, люди у мене беруть, то пробують і кажуть, о, це винний, як на, наче на винний виноград похоже. Ну, тобто він такий сладкий, що з нього можна вино і дуже смачне, каже, буде робитися. Я кажу, я не знаю. <laughs> Я вино не роблю, тому так. Але брали люди, що каже, а я візьму, каже він, не знаю, декілька взяв саджанців у мене. Каже, я буду вино з нього робити. <laughs> Так що дуже смачний виноград. Кому може подобається такий солодкий, то бере. А це мій кишмиш. Дивіться, які кетіхи вже. І теж він же ж, бачите, теж він на вуглі ось його. На вуглі росте, тільки вже в другу сторону пішов. Да. Такий хороший. Все гарно. Кетяха. Ну, тут трошки меншенька. Бачите, зараз ось з цієї сторони зайду, то буде видніше, мабуть. Дивіться, який. Ось він, бачите, яка веточка у нього. Тут ось і ось вона аж. Я хочу отакого заберу. О! Бачите, яка? О, О, бачите, яка вона вся здоровенная просто. Можна взяти в об'єктив. <laughs> Ось. О. І він весь такий, він такий. Ну тут я його розділю, понятно, що він тут. Тут, тут у мене, у мене він загущений зараз, бо я ж кажу, ці морози ми їх закривали, то ну, морозів не було. У мене, слава Богу, не було морозів. От, але, але, ось бачите, іде кетяха і ось одриваю ці вуса, тому що вони як запутає. Прям ці ягоди лізе, короче, і робить мені тут мотлох такий. Є де, бачите, немає тут. Тут везде будуть ягодки. А де, буває, отакого попадає, робиться. Да, таке, ну.
Наче як гарненько. Нічого не примерзло. Я ж кажу, я сьогодні встав, ще шести не було. Думаю, боже, така погода. Що ж воно там робиться? А що було вночі? Я його сьогодні не вкривав просто. І так аж, думаю, не дай Бог, з цією погодою. Я то, я то розумію, що це воно робиться, чого така погода, чого пустелі затопило. Ні з того, ні з цього, ніде нічого. А тут раз, трах-бах, короче, і пустелі всі в воді. Плавають на лодках. Чому це таке робиться, да? Люди думають, що ой, погода, ой, оце, що ж це воно робиться? Ну, дехто розуміє, що це воно робиться. Я кажу, вместо того, щоб создавати такі серни-смерни, то лучше б людям помагали. Мільярди тратять не на те, що треба. Трильйони. Да. Людям що треба, простому чоловіку? Ось о, вийшов на свій городик. І радієш, що у тебе, слава Богу, нічого не померзло. О. І все. Був би хліб, та й до хліба. Та здоров'я. Оце нам треба. Як кажуть люди, ну це в Росії. А ми в політику не ліземо. Та ми теж не ліземо. Воно нам і не потрібно. Але ж треба мати розум, щоб робити речі якісь незрозумілі. Скільки ж можна займатися такими безпределами, глупощами такими займатися. Це моя смородина чорна. Бачите, яка ягодки є вже. Класно. Да, радуюся. А це моя красна смородина. До речі, хто не знав, її ж по-різному називають. То красна смородина, то споришка, А в Сибірі, на Алтаї, де я жив, де я родився, в лісі, там її називають кислиця. Бо вона там реально кисла. <laughs> Вона ж там, ну там мало сонця, там, знаєте, в лісах ото воно росте. Каже, кислиця. Ну да, так і є. А у мене, бачите, який гарний куст. Слава Богу. Ой, да. Добре, друзі. Всім гарного дня, гарного настрою, миру Україні. Хай буде все гаразд у нас. Хай Господь всіх береже. Все. Всім пока.